Друзі, всім привіт! Розпочну це відео от з такого квеста. Думаю, багато кому він прийшов, а саме тим, хто відіграв більше як 10 тисяч боїв. Що тут нам дають на вибір? Це містичний сертифікат на випадковий танк 7 рівня або, власне, новий колекційний танк 7 рівня. Друзі, на мою думку, навіть якщо у вас багатьох танчиків немає, і ви подумаєте над тим, щоб взяти містичний сертифікат, я б на вашому місці, напевно, що вибрав цей танчик. Я ж однозначно заберу саме його, адже у мене практично всі танки 7 рівня є, якщо не всі, і цей чудово доповнить мою колекцію. Для того, щоб забрати ось цю нагороду, потрібно просто перемогти в одному бою, нічого складного, ще один подарок від Wargaming, в честь їхнього десятиліття. Отже, як ви вже зрозуміли з назви відеоролика, сьогодні у нас будуть рулеточки. <clears throat> П'ятниця традиційно завезли новий розіграш. І також бонусом зробимо декілька прокрутів в цьому розіграші, ще його не крутив. Також хочу нагадати вам перед початком про розіграш, який в нас триває, а саме на бойову перепустку. Вже завтра пройде стрім на каналі, про це повідомлю також додатково в телеграм-групі. Нагадую умови: це лайк, підписка на канал, підписка на канал в телеграмі та коментар. Ви і так це завжди робите, а так будете мати додатковий невеликий, надіюсь, але приємний бонус. Маю на складі буквально два контейнера, давайте розпочнемо з них. Нехай вони зададуть нам тон, тим більше зі збери їх усіх, нам часто щось паде. Як мінімум сертифікати і бустери. І на тому подякував. Так, переходимо до цього розіграшу. Він для мене менш цікавий, але декілька перших прокрутів, я вважаю, можна зробити. Також завезли мега-контейнери, скажіть, чи ви купляли, чи відкривали, кому що впало. Цей контейнер абсолютно не цікавий, хоча за 50 золота, якщо зараз впаде танчик, буде компенсація і чудово. Нічого не впало, ну але воно і недорого вартувало, давайте відверто. Хто проходив цей розіграш, хто, можливо, забрав, до речі, новий танчик з цієї серії Defender, також пишіть в коментарі. Впаде нам знов контейнер пісочниці, цей раз вже за 100 золота. І тут, в принципі, такі ж нагороди, як і попередні. Відверто, не дуже мені подобаються ці контейнери, хоча вони, в принципі, не дуже дорогі, але не бачу особливого сенсу в них. Забираємо вільний досвід, ми буквально на четвертому прокруті, і буквально, я думаю, ще 2-3 можемо, в принципі, дозволити собі зробити. Хотілося б забрати, звичайно, що основну нагороду, оце однозначно, або контейнери. Бо з контейнерів, знову ж таки, може дропнутися сертифікат, може впасти новий танчик, і, здається, там ще є золото. Знов пісочниця. Що таке? Забрали вже всю пісочницю.
Хоча <clears throat> в рамках, що зазвичай замість пісочниці, я так розумію, у нас іде срібло, нехай краще буде пісочниця. Що у нас тут може міститися? Ну, а навіть до 10 тисяч золота. Пасувало би забрати один хоча б такий контейнер. Загалом їх тут 4. Так, падуть нам <clears throat> х10, які мені не потрібні від слова взагалі. Так, і в принципі, я думаю, що на цьому тут можна і зупинитися. Докручувати далі, напевно, що сенсу немає, адже прокрути будуть доволі, доволі дорогі. Так, давайте перейдемо все ж таки до головного розіграшу, за яким ми сюди і прийшли. Саме грандіозний розіграш. Так, що в нас тут по вартості? Ну, така доволі стандартна рулеточка зі стандартною вартістю. Тут вже немає, до речі, контейнерів. Піщаний пісок, як він правильно називається. Та й слава Богу. Так, одразу відкриваємо, збери їх усіх. Якщо звідси паде танчик, це буде фантастично. Та ні. Вже десь скоро, до речі, мала би бути 1000 золота. Думаю, що ми, в принципі, сьогодні мали би її побачити. Гаранту мається на увазі. Також бонусу можна буде відкрити ще буквально декілька мега-контейнерів. Так, забираємо 500 000 срібла. Вони мені були кепсько необхідні. Я без них не бачив свого життя. Тратити вже на це срібло, ну, просто немає на що. Було би добре, до речі, щоб на злив ресурсів, можливо, до дня народження Wargaming зробив можливість срібло також зливати за якісь контейнери. Ще X5 вдобавок до тих X10, що нам вже випали. Загалом ця рулетка, як я розумію, вона, ну, відносно вигідна, так? Тобто, враховуючи, що з грандіозного контейнера мені фантастично нового танчика, ну, навряд чи випаде. І не факт, що випаде навіть десятка. Для мене десятка – це компенсація всього в 7,5 тисяч. То, скоріше всього, що крутити цю рулетку до самого кінця, це буде більш збиткова історія. Ну, одиницям зрозуміло, що повезе. Повезе тим, кому впаде головна нагорода швидше. Ну, і також тим, кому будуть з інших контейнерів випадати додаткові нагороди. Хоча, звичайно, з грандіозного контейнера може випасти квест на фон профілю, і тоді це в корені просто міняє ситуацію. Так, і тут у нас талісман. Ще немає компенсації, я вже надіявся на неї, я вже розраховував, що зараз от-от буде компенс. Так, давай, от було би добре, так гарно походило по відпаду, походило по мегаконтейнеру і не випало.
Ну, з усіх контейнерів, що є, відпад, напевно, що буде, ну, окрім грандіозного, окрім головного, напевно, що найцікавіший тут. До речі, в цих валізах з квестами не знаю, чи є квест, власне, на фон профілю. Це, до речі, доволі цікаво, бо якщо є, тоді це також частково впливає і міняє ситуацію. Так, ну, містики, в принципі, не зробили для нас якогось фантастичного відкриття. Сипить, як сипить, як завжди. Могли би дати, насправді, і якийсь, наприклад, сертифікат. А сертифікат якийсь танчик 10 рівня, і ми би спокійно могли продовжити крутити цю рулетку з розумінням, що ми хоча б на даний момент в плюсі. А станом на зараз ми десь від так 3-4 тисячі в мінусі. Тут має бути гарантована компенсація, і вона тут є. Добре, це трішечки радує і трішечки міняє ситуацію. Так, що в нас по прокрутах? Далі прокрути будуть сильно дорожчати. Давайте подивимося. Поки що ми йдемо... Ну, поки що ми зливаємо золото, відверто. Просто зливаємо золото. І це не дуже так, щоб радує. Хотілося б побачити якусь... Та боже. Просто. Хотілося б побачити щось цікаве. Не треба мені зараз давати контейнер з обвісами. Дай відпад, відпаду дай 10 тисяч золота. Валіза з квестами. Давайте глянемо, чи є тут у нас на фон профілю. Це він? Ні, це відпад. Це містичний. Чесно, відверто не бачу я. Мега-контейнер, мега-контейнер. Збери, містик, збери. Це на що? Знов збери. Це відпад і мега-контейнер. Я зрозумів. Тут немає на фон профілю, а жаль, хотілося б. І нам випадає квест відпад на 2 контейнера. Ну, добре. Це не найгірша нагорода, яка може бути в квестах. Зараз попереду вихідні, все рівно якісь бої грати я буду. Боже, забув відкрити. Він в будь-якому випадку нам випаде, відкриємо одразу два. От, тому думаю, що однозначно заберу ще тих два відпада і будуть собі палитися на складі чекати наступного якогось відкриття. Відкриваємо два мегаконтейнера, надіємося на дикий лут, будемо розуміти, чи вартує нам відкривати, купляти, верніше, в магазині пропозицію. Так, відкрити. Ну, не знаю, мегаконтейнери завезли, могли б і підкрутити їх трішечки. Теслаган, навіщо? Мені Теслаган. Мені потрібен танчик або золото.
От, баланс став п'ятизначний, не люблю, не подобається. О, два контейнери відпад, так як нам випало із квестів, давайте подивимося, що потенційно вони можуть містити. Хоча зрозуміло, що це рулетка кожен раз. І це все, ну це, напевно, що дуже погано для контейнера відпад всередині такий дроп містити. Хотілося б щось цікавіше і поярче. Сертифікат. Ну, <laughs> якщо після перемог з тих двох відпадів мені впаде щось такого ж розряду, це буде дуже-дуже сумно. Дай, будь ласочка, не з останнього прокруту. Прошу тебе. Валіза з квестами. Давайте. Щось добре. Містичний контейнер. На скільки штук? 50 боїв, 10 містиків. Ну, дивіться, за виключенням того, що містичні контейнери мені відверто не подобаються. Не подобаються з лютого місяця. Тобто, от приблизно до кінця минулого року вони були нічого такі. Зараз, ну, з початку цього року, тобто в 24-му, там чисто все відкручено. Дай зекономити 1500, чи скільки наступний прокрут. Та де там? Може, я лишу цей контейнер обвіз на складі і ніколи його не буду відкривати, і всім буду казати, що в мене є обвіз за 2500. Я жартую, звичайно. Дивимося, що тут всередині. Тесаракт. Ну, не найгірший обвіз, але відверто і не найкращий. Ура! Ми забрали головну нагороду. І ми просто в лютому мінусі, навіть не хочу підбивати результати. Ну, можливо, ситуацію виправлять ось ці контейнери, які впали нам в квестах. Потім їх прийму. Тримайте за мене кулачки. Містичний контейнер, чорна скринька і 752. Ну, давайте так. Це хоча б компенсація в 5000 золота. Чорні скриньки третього, 3 штуки першого рівня. Ну, якщо б вони нас хоч кудись далі довели, звичайно, вони б поправили ситуацію. Але, як ми знаємо, чорні скриньки рідко кудись пускають. До третього рівня ми не дійдемо, це практично гарант. Другий рівень сипить просто по золоту мінімалку. От відкручено, розумієте, просто відкручено. 300. Тобто з першого могло впасти 400, ні разу не впало, з другого впало 300. Так. І отримав я ще перемогти в 15 боях, і я зможу отримати ще 3 містика. І того в нас буде 13 містичних контейнерів і 2 контейнери відпад. Це в дійсності повний відпад. Так, давайте тоді подивимося, що в нас по золоту. Ні, відкласти.
По золоту все сумно, 98 тисяч. От, дивився я ще на ці мегаконтейнери і думав, що якщо баланс буде більше 100 тисяч, то можна буде відкрити. Але все рівно відкрию, тому що хочу порадувати вас контентом. Ну, себе надію на те, що мені щось впаде, але це дуже примарні надії, і я на це не розраховую. 5 тисяч, 3 контейнера, давайте будемо чесні, воно того просто не вартує. Хоча мені давно не падав ніякий танк, і дуже би цього хотілося. Яка ймовірність, що він впаде? Ніяка. Ніяка, і оцих 5 тисяч це, напевно, що просто витрачені зараз кошти на вітер. 4 нагороди, 50 тисяч вільного досвіду. Ну, якби у мене не було тут, зараз подивимося, 8 мільйонів чи скільки, це би було круто. Щось підзависло, але нічого не дало. Робот-компаньйон. Прекрасно. Крутити чи не крутити мегаконтейнери – це особисте діло кожного. Залишаю це на ваш власний розсуд. Я би не рекомендував, в принципі, це і продемонстрував тільки що вам на власному прикладі. Тобто це абсолютно неоправдано. 100% аж ніяк. Так, насипало нам трішки нагород. А, 6 мільйонів. Ну, прибрехав. Ну, я десь дуже недалеко вже, я думаю, що і від 8 мільйонів. Ось такі в нас були відкриття цих розіграшів. Докручувати цю рулеточку більше сенсу не бачу, тим більше, що і золота залишилось не так, щоб дуже багато. Прокрути далі доволі також дорогі. Тобто витратити ще прийдеться, ну, близько 10 тисяч. Звідси впаде сертифікат. І тут просто може випасти танк, там якийсь, я не знаю, Y5 чи ще щось, і це буде теж збиткова історія. Тому, напевно, що крутити цю рулетку далі немає сенсу. Хоча напишіть в коментарях, якщо буде багато плюсиків про те, щоб я докрутив цей розіграш, якщо ви вважаєте, що його є сенс в плані прибутковості докручувати до кінця. Маємо 5 днів, я думаю, що спокійно ще встигнемо його відкрутити, якщо що. Так, нагадую вам про розіграш на бойову перепусточку, а також про ось цей квест. Знайдіть час, це буквально 15 хвилин, це тако один зливний бій, якщо що, і один переможний. І заберіть собі новий колекційний танк в честь дня народження. Літом взагалі буде дуже багато подій, ну, в честь, власне, десятиліття Wargaming. З вами був Борода на зв'язку, і всім до зустрічі завтра на стрімі.